Зимовий ранок. Хочу показати ніжність зимової краси. Не так часто буває сніг. Ну, сьогодні це, мабуть, подарунок від Бога. Якось говорять, от як в раю. А чому не створить рай на землі, якщо він є? Просто треба притримуватися Божих законів і милуватися такою красою. Жорстокість, ненависть, злоба, заздрощі, крадіжки можна замінити на милування природою або висадити ліси, сади, виноградники, прикрашити землю квітами і милуватися всім. Це буде втішати, буде, буде дарувати любов, наснагу. Як можна не замилуватися такою красою, яка є в лісі? Ніжність, одна ніжність. От рай на землі. Вічно зелені хвойні рослини стали люди висаджувати в себе й вдома. Вони очищають повітря. Вічно зелена їхня краса дарує нам радість. Раніше сажали огірки, помідори, багато картоплі, а зараз створюють в своїх садибах красу, яка заряджає і творить таку радість навколо. От подивіться на ці ялини.
Високі дерева. Закривають небо. В усі пори року ліс дуже красивий. От такі прогулянки неповторні. От сьогодні випав сніг, завтра він може розтанути. От така миттєвість неповторна. Повторити, можливо, завтра не буде такої краси. Якщо обійти весь ліс, то можна цілий день фотографувати. Але, мабуть, уже зимова, зимові пейзажі завтра зникнуть, так як сніг розтає вже. Милуймося, кого немає можливості побачити красу лісу.